Починається наш пафосний захід по рекламі автомобіля Ineos Grenadier. І вже два екіпажі поїхали на трасу. Бачимо, що погода у нас дуже добра, бо йде дощ, і це має додати трошки пікантності. Йде рух трасою. Дощ такий, я просто знайшов шматок шифера і, і хожу під ним. А отже, бачимо, йде рух автомобіля, але він досить важко проходить дистанцію, бо трохи розмиває вже траєкторії. От наближається до чергового трампліну, долає його. І тут досить складний, складна ділянка з контрнахилом. Бачимо, як автомобіль починає розвертати боком. Обирає внутрішню дорожку. І чи скине його, чи не скине на контрнахилі. Дивимось. Ні, автомобіль стабілізувався і досить спокійно долає складну ділянку. І отже наближається другий екіпаж. Траса ще розмічена з минулих вихідних, коли тут проходив кубок з кантрі-кросу для мотоциклів. Бачите, який складний рельєф маємо. І зараз автомобіль Grenadier продемонструє, чи здатен він подолати таку перешкоду. Абсолютно контрольовано, впевнено. Це справжній джип, але на відповідній гумі з відповідним тиском в колесах. Попереду складна ділянка проходження трампліну і розворот з контрнахилом і проїзд карнізом з контрнахилом. Дивимось, пілот обирає траєкторію, починає розворот на внутрішню траєкторію, бо там трохи є. Так само їхали мотоциклісти по траві, але розмиває все більше і більше, дощ іде досить, досить активно. І бачимо проїзд з контрнахилом Прикольно. Ця машина здатна їхати по таких складних ділянках. Рух автомобіля на спуску. Нагадую, це вже просто як масло. Цей спуск — це тупо масло. Стояти на ньому ну, практично неможливо. І тут бачите, який контрнахил. Всі, хто їхали ці змагання з кантрікросу, знають, де це. Наскільки важко зараз пілоту втримати автомобіль на траєкторії. Відбувається розворот, і знов пілот має атакувати підйом. Набирає швидкість і намагається вискочити і розвернутися на слизькому повороті на підйомі. Трохи підносить, але він втримує автомобіль на траєкторії і готується до чергового спуску. Є на що подивитись, щоб передати емоції, коли стоїш поруч з чотирьохтонним автомобілем. І от за ним їде наступний учасник. Як воно заїжджає, Бог його знає. Проти всіх законів природи, бо вага чотири тонни і в той же час під ногами просто тупо масло. У нас тут чорнозем на трасі. І чорнозем, ви ж розумієте, в що перетворюється під дощем. Бачимо на дальньому шматочку траси виникла дещо проблема з траєкторією, але ні, пілот впорався і починає рух нагору. Чекаємо ось тут, на цьому, на цій ділянці з контрнахилом. Другий пілот трошки зрізає вже трасу, бо йому, мабуть, важко. Але перша машина, яка пісочного кольору, наскільки я зрозумів, вона, оця машина більш заряджена. А друга зеленого, наскільки мені пояснили, вона трошки пустіша за характеристиками. І от вже має змінити пілот траєкторію, бо, мабуть, йому важко впоратись з цим рівнем бездоріжжя на дощу. От вже і друга машина показалась.
Дивіться, що робиться. Це капець. До речі, емоції. Друга машина. Та я нагадую, що цей захід відбувається на новоствореній трасі село Клітчин, до побудови якої мають безпосереднє відношення як депутати міської ради Житомирської, так і управління молоді і спорту. За що щира подяка. Цей трек зроблений для вихованців гуртка мопедисти та мотоциклісти та для членів громадської організації Федерація мотоциклетного спорту в Житомирській області. Зараз, як наш оператор трошки їсть картопельку, до нас повзаються якісь невідомі джипери підтримати нашу акцію. Ллє дощ як з відра, поки маленька передишка, і ми чекаємо на продовження цього свята. Це прикол, <clears throat> але зараз тест-драйв B M W <laughs> або Ineos Grenadier перетворюється на тест-драйв Megane, Renault Megane два літра. Тому що мені треба якось виїхати. Дивіться, що робиться. Я буду намагатись зараз сісти за кермо і якось виїхати десь до каміння, щоб можна було взяти трошки розгону і виїхати. А тим часом я плаваю. <laughs> Таке капець. Леніна. І тест-драйв перетворюється на операцію спасти рядового не Райана, а Рено Меган. Дивіться, що робиться, це капець. Добре, що ви приїжджали джипери, і вони кажуть, що вони мене витягнуть. А тим часом БМВшники готуються до наступних заїздів. <laughs> Чекаємо це шоу. Показую прикол. <laughs> Це отаке продовження. Мене, слава Богу, Ігор затягнув сюди з болота. Продовжиться тест-драйв <laughs> автомобіля Renault Megane, який взагалі б не був запланований, але я вже наверху і на асфальті. Отож, повертаємось до траси і зараз будемо дивитись за другим раундом заїздів автомобілів Ineos Grenadier. Так, другий раунд. У мене криша все ще над головою. Мегана витащили. І дивимось за проходженням траси. Вже розвезло так, як не передати просто. Бачите, вода лється просто сплошним таким потоком.
І, мабуть, що цей підйом вже буде подолати або важко, або неможливо. Дощ лише посилюється. За кермом мій знайомий Олег. Тут дикі джипери газують. Потрошку-потрошку він рухається. Мені здається, треба ще раз спуститись і ще раз з розгону спробувати подолати цю дистанцію. Повертаємось донизу. Ні, вирішили їхати більш простішим маршрутом. Ну, це не дивно. Бачимо початок траси мотоциклетної. Підйом, і хоча він на суху їдеться дуже легко, зараз в такий дощ це є проблема. Наступний автомобіль рухається також прямо. Це якраз вони їдуть в той бік, звідки мене ледве витягнули. Оце таку яму може викопати цей джип. Тобто в ті часи, коли він навозить людину, він може працювати як бульдозер. А я поки що не можу навіть пройти. Знаєте, саме те відчуття, коли ти очікуєш чогось простого, нескладного, прогнозованого, а тут життя підкидає тобі якийсь екстремальний прикол. Бачимо, що подолання нескладної ділянки стає справжнім випробуванням, бо розвезла просто капець. І от повертається другий екіпаж.
І наша мотоциклетна траса, яка дуже легко їхалась на тестах, зараз насправді є екстремальною частиною для життя цих автомобілів, які, звісно, в рекламних роликах очікували щось подібне, але в житті, мабуть, ні. І от воно реальне життя на Клітчинській новоствореній трасі. Другий екіпаж поїхав, а перший все ще намагається подолати підйом. І без розгону все зробити досить важко. Зараз підійду поближче. Взагалі-то я трошки спантеличений, бо автомобіль поїхав не по маршруту, а це просто дике таке поле. І от він повернувся на наш трек. Спробую проїхати напряму. Але, мабуть, ні. А може і так. А може і ні. Ні, заїхав. Це прикол. Ну, очікуємо його на в зоні повернення. Ні, автомобіль не проїхав коло і повертається більш простим шляхом.